Щоб були чистенькими,
А ще для чого?
щоб були не боліли, коли я виросту.
А що робити, якщо зубчики болять?
Вирвати,
А по-іншому нічого не можна зробити?
піти до стоматолога,
А що він робить, стоматолог?
зубки вириває.
А тобі вже колись виривали зубки? А це боляче?
Да.
А для чого це роблять?
Якщо щока велика стає, то виривають зубки. Якщо він дуже сильно болить,
А що робити, щоб не боліли зубки?
вирвати треба.
Щоб вони не боліли і не було бактерій.
А як часто треба чистити зубки?
Днем, вечором ще.
А як ти це робиш?
Намочую щіточку водою, потім ем, надавлюю пасту туди і чистю зубки вверх-вниз, вбік, вбік, вправий і влівий.
А хто тебе навчив чистити зубки?
Мама.
А як вона це робила?
Спочатку мочила, потім пасту надавлювала і все інше так і далі.
А ти любиш чистити зубки? А що тобі найбільше в цьому подобається?
Щоб вони в мене після цього не болять і, і ще тоді не буде бактерій.
А що таке бактерії?
Бактерії – це мікроби, вони шкідливі.
А що вони роблять?
Е, людям роблять всякі там погані речі.
А які саме?
Е, ну, саме я бачив по мультику, що вони пиляють зуби.
А твої зубки бактерії не пиляють?
Пиляють.
Так ти ж чистиш їх.
Ну, чистю, ну все одно в мене болять вони ж.
А чому ти думаєш, чому вони болять? Перестануть колись боліти?
Ну, ми скоро підемо до стоматолога.
А ти не боїшся стоматологів?
Боюся чуть-чуть.
А чому?
Поки що не знаю.
Для того, щоб вони були чисті і без дирок.
А що робить, якщо дирка в зубах є?
Треба йти до стоматолога.
А що він робить з ними?
Лічить.
А як він лічить?
Бере дзижчалку або ставить пломбу.
А що таке пломба?
Це така вата.
І що ця вата робить?
Лічить зуби.
А ти колись лікувала зубки?
Багато раз уже. І так один зуб із диркою.
А це боляче?
Так.
А що робити, щоб не лікувати потім зуби?
Лікувати. Вони стануть ще грязнішими, як не лікувати.